Російська армія прорвала лівий фланг Курського угрупування Сил оборони України, повідомляє DeepState. За їхніми даними, десятого жовтня був складний день у районі Новоіванівки, де в бій вступили артилеристи та оператори дронів. Ворог стягнув значні сили та техніку, хоча перші атаки були зупинені, зараз росіяни намагаються закріпитися в районі Новоіванівки та Зеленого Шляху. Аналітики зазначають, що ситуація на цьому фланзі є вкрай нестабільною і існує ризик оточення. Курська операція – це великий стратегічний успіх зе ес у, але його важливо втримати. Інститут вивчення війни також підтвердив незначне просування російських сил в районі Обухівки та Коренево. За даними російського Міноборони, війська захопили кілька населених пунктів, але візуальних доказів поки немає. На Курському напрямку, попри наступ росіян, зе ес у демонструють успіхи. Лейтенант зе ес у Алекс повідомив, що десятого жовтня ворог просунувся в напрямку Любимівка-Новоіванівка, але не зміг закріпитися через швидкі контратаки українців. Частина техніки ворога була знищена, а вже одинадцятого жовтня деякі позиції відбито. Телеграм-канал «Мармулетік» хвалить двісті двадцять п'яту О Ш Б за стійкість, а Бахмутський демон відзначив, що росіян заманили в пастку. Керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О підтвердив, що зе ес у зірвали плани ворога, завдавши значних втрат. Тож, судячи з цих заяв, найближчим часом чекаємо на гарні новини від наших військових. Проте Курська операція вже приносить свої плоди. Генерал Олександр Сирський заявив, що Росія перекинула на цей напрямок близько п'ятдесяти тисяч військових, що послабило її позиції на інших ділянках фронту, зокрема в Запорізькій та Херсонській областях. Хочу почати з вами із такої інформації. Пишуть у телеграм-каналах, що ніби Росія провела наймасштабнішу атаку в Курській області за останні місяці. Ворог продавив лівий фланг Курського угрупування Сил оборони України. Про важку ситуацію на Курщині повідомив і паблік Deep State, пишуть зараз аналітики. Власне, вони говорять про те, що ситуація важка, вкрай жахливий день. Сьогодні в районі Новоіванівки вступати в бій довелося артилеристам та дронщикам. Ворог за останній час стягнув чимало техніки та живої сили. Перші спроби хоч і досягли тактичного успіху біля Снагості, але з часом були повністю зупинені. До сьогоднішнього дня ворог намагається закріпитися в районі населених пунктів Новоіванівка та Зелений Шлях. І разом з цим, от буквально сьогодні вранці, одинадцятого жовтня, військовослужбовець із позивним Алекс у себе в телеграм-каналі пише, що у Курській області відбито втрачене, поки без деталей. Чекаємо, звісно, на деталі, на докази. Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, наскільки сьогодні є важливість, політична важливість і доцільність перебування наших Збройних сил України в Курській області, на ваш погляд?
Ну, давайте так, військову операцію коментувати не буду, ми не володіємо інформацією, я військове питання не коментую. Ми повинні довіряти в вищому і політичному, і військовому керівництву, вони володіють інформацією, все чудово розуміється. З приводу присутності військ на території Курщини, це дуже нервує в дійсності російську владу. Це підкошує Путіна, тому що запитань більше і більше і у цих воєнних блогерів, і у самих росіян, як це нашу святую, святую землю топчить український окупант. Да, і ми нічого з тим не можемо зробити. Це збільшує, збільшує недовіру до Путіна. Це дозволяє, це дозволяє в тому числі мати величезні позиції на цьому, на політичні для наших союзників, тому що світ абсолютно цинічний. І якщо вони бачать таку результативність, то вони змушені більше і більше Україні допомагати. І тому я вважаю, що ну, це вище політичне керівництво повинно вирішувати, що доцільність там перебування, ну він, він своє зіграв. Зіграв свою роль, що це створило точки розламу і в російському суспільстві, точки розламу всередині російської армії, коли ахматівці там біжали і так далі. Срочників було багато захоплено. І зверніть увагу, що росіяни були змушені обмінювати срочників. Це означає, що це ще одне болісне запита- питання для російського суспільства. Вони готові миритися з тим, що хтось іде по контракту працювати, ну, в їхньому розумінні воювати, але не готові змиритися з тим, що а, а, срочники, там ці хлопчики вісімнадцятирічні потрапляють у полон, а, і це теж створює напруження в російському суспільстві. Ми повинні розуміти, що чим більше буде точок напруження в російському суспільстві, а, тим більше буде для нас переваг, тому що нам потрібно розхитувати Росію зсередині. Нам взагалі в ідеалі потрібна гарна громадянська війна там.
Угу. Також стосовно Курської області, от якщо розглядати це питання в політичній площині, так, власне, з огляду на те, як Україна може використати в майбутньому е, цей кейс, це питання. Е, Отже, як пише Foreign Policy, Курська операція відкрила третій шлях виходу війни. В Україні, мовляв, за їхніми даними, розраховують, що зможуть обміняти російські землі на свої, пише видання і зазначає, що такі переваги встановлюють надійний третій шлях виходу з цієї війни, коли капітуляція України виключена, а повна перемога нашої держави у цій війні, ну, малоймовірна так само. Як ви скажете, чи дійсно це так?
Ну, дивіться, є така тенденція, як, як в Росії є видимий якийсь трендець, одразу ж на Заході появляється купа статей, мирні домовленості, давайте виходити і так далі. Там, да. Ну, дивіться, Україна здійснила унікальну операцію, це коли о, ну, на території Курської області, це правда, тому що ніхто про це не знав, організована була величезна кількість людей, забезпечена була величезна секретність. Ну, спробуйте такий контррозвідувальний режим влаштувати, так, щоб ніхто не зрозумів, що в дійсності відбувається, росіяни не знали, Захід не знав, а, і так далі. І багатьом на Заході це дуже, до, до речі, не подобається, що Україна проявляє суб'єктність. А уявіть собі роботу СБУшників, які були, дивіться, вони там ледь не кожного дня знаходять якісь там агентурні мережі всередині країни, в Києві, ловлять тих, хто підпалюють автомобілів, московських попів. Уявіть собі, наскільки прикордонна, прикордонні області росіяни проводять розвідку, щоб знати, що відбувається, і так далі, і так далі. Далі був нанесений удар по складах стратегічного рівня. Оце в Торопці, те, що був вибух. Щоб ви розуміли, там вибухнуло дві Хіросіми. Це фактично нанесення тактичного ядерного удару по території Росії. До того, що там був землетрус навіть у Москві, яка є, не є сейсмічною зоною. Далі були знищені, це була спільна операція вже СБУшників, гурівців та ССО. Далі ще два склади були знищені. Системно, от бачите, в Феодосії було вибух який, так. Зараз удари, вже дрони теж СБУшні, вже йдуть по, там нещодавно по аеродрому в Балтімору в Воронезькій області, в Адигею прилітає. Невдале і в невдале випробування ядерної ракети «Сармат». Це спроба росіян скопіювати українську сатану. І тут, звичайно, одразу ж з'являється на Заході ЗМІ, да, давайте, давайте щось, давайте щось е, домовлятися. Що значить домовлятися? Давайте зброю Україна буде бити по території Російської Федерації, і це буде виграш України в війні. Нам потрібно зорганізувати їхню оборону. А цей потік статей, він іде, знаєте, таким великим косяком, і він буде йти до а, виборів Сполучених Штатів Америки, тому що росіяни дуже нервують. А росіян, що Камала Харріс вносить у них невизначеність, а, якщо вона переможе, невизначеність в їхній позиції. Ну і Дональд Трамп теж не, не так, не так солодко, як говорить про нього.
І е, багато русофільське лобі, яке відверто лобіює інтереси Росії, е, з адміністрації Байдена, скоріше все, піде. Це йдеться про Бернса та Селлівана. І, відповідно, вони от постійно оцей потік е, криків «а все пропало, давайте домовлятися з росіянами», вони активно, вони активно це просувають. Україна повинна стояти на своєму, дайте дозвіл бити по території Російської Федерації, самим бити, виробляти зброю масового виробництва для того, щоб переносити війну на територію Росії. Ну і е, росіяни дуже нервують ще з, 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 з одного питання. А України з'явилися можливості, чого не було минулого року, в зимовий період бити по енергетиці Росії. Я неодноразово говорив у всіх ефірах, мабуть, у вас, що України є шанс взагалі створити хаос в Росії, зокрема в Москві, коли при гарних морозах перебити газотранспортну систему, яка забезпечує, наприклад, теплом Москву, ну і електрикою в тому числі. І можна створити ситуацію, ну, повторення сімнадцятого року, тому що невідомо, кого ще ненавидять більше росіяни – українців чи москвичей своїх. І це створює передумови для хаосу, для гарних міжнаціональних конфліктів. До речі, нещодавно Кадиров буквально вчора оголосив кровну, кровну помсту Керімову. Це один з стовпів Путіна. Тобто це ще раз говорить, що є точки розламу, в які слід працювати, і тому росіяни так от постійно такі статейки е, просувають, в тому числі через своїх і корисних ідіотів, і відвертих лобістів на Заході.